Отці, представники місцевої влади, улюблені в Христі брати і сестри. Ми сьогодні стоїмо біля символічної води Йорданської, як стояв Ісус, який прийшов з Галилеї над Йордан. І правдоподібно, можливо, багато більше було людей, і він стояв у черзі, щоб хреститися у Івана хрещенням покаяння. Але 1250 років на цьому самому місці стояв народ Мойсея, провідник якого вказав рукою на обітовану землю. Він 40 років кував свідомість свого народу вірності Богові. І за заповітом Бога відходить у вічність, не ввійшовши у обітовану землю. На краю Йордану нарід Мойсея очолює його наступник Ісус Навин, 85-літній провідник і помазаник Божий. Нарід лякався населення, яке населювало обітовану землю, які були набагато сильніші від них. Перешкодою також прибуття до ханаанської землі був повноводний Йордан. Тому Ісус Навин просить священнослужителів взяти скиню завіту і вступити у Йордан.
Як тільки ноги священнослужителів на плечах зі скинею вступили в води Йордану, книга Ісуса Навина каже нам, що вода валом зупинилася. З однієї сторони, а з другої сторони відтекла у Мертве море. Так стояв священнослужителі зі скиною завіту, поки нарід не перейшов до обітованої землі. На цьому самому місці і до цього місця Йордану приходить Ісус. Вже не як прообраз, не як скиня, але як друга Божа особа, Божий єдинородний Син. Ми вслухалися у мудрість Божого Слова. Ми чули, як спілкувалися два праведні мужі, Предтеча і Ісус. І нам запам'яталося це слово, яке я раджу собі і вам взяти в подорож нашого земного життя. Ми не раз, так як і предтеча, не розуміємо певних Божих провидінь у житті особистому і народу. Ісус каже до Івана, який боїться це робити, боїться хрестити святого і найсвятішого Божого Сина. Але Ісус радить йому: залиши це тепер. Нам потрібно сповнити всяку правду. Сповнення цієї правди прагнув наш народ. Тому в цьому році ми святкуємо 1025 років, коли український Мойсей і хреститель Володимир Великий стояв з народом і з духовенством над українським Йорданом, Дніпром. І там в 988 році наш народ вперше святкує так торжественно українське богоявління.
Сьогодні, дивлячись на цю історію, на подію, здається, що Бог через Ісуса Навина підбадьорує народ. Хоч він не так чисельний і сильний, але Бог є з ним, і вони входять в обітовану землю. Коли дивимося на історію нашого народу, то бачимо подібні події. Близькості і благословення Боже над нашим народом. Тому для нас так важливо, як для дітей і спадкоємців Володимирового хрещення, дорогий отче Михайле і всі інші наші співбраття, виконати всяку правду в ім'я народу і Бога, щоби ми могли єдиним серцем і єдиними устами поклонитися Пресвятій Тройці. Отець, який об'являється у Слові, яке стоїть в Йордані. Я трішки пояснював у храмі, що це означає, коли син іде у страдання, щоб спасти людину. Він не прийшов у своїх цілях, але прийшов у цілі й меті свого Отця. Прийшов у нашому імені, моєму і вашому, щоби нас спасти, щоб усунути перешкоду смерті і гріху. І тому Отець являється нам для навчання, для розуміння божественної методи і спасіння. Ти мій син. Коли ти це робиш, коли ти відчитуєш моє бажання, ти моя мудрість, і йдеш до людини, щоб її спасти, в тобі, мій сину, і сьогоднішній народе, і дочко, є моє вподобання. Як важливо, щоб ми це зрозуміли. Як важливо, щоб ми збагнули, що сьогодні в такий неспокій, де знову глумляться над народом, над мовою, щоб ми зрозуміли важливість бути з Богом, Коли ми є з Богом, то хто проти нас? Ми зрозуміємо, що ми здатні долати будь-які перешкоди, будь-який йордан гріховний, ненависті, роздорів. Тому це свято так промовляє святом єдності, любові, доброти й поклоніння Богові. Нехай ця вода, яка сьогодні окроплює нас, освячує нас, якою ми причащаємося, благодаті Святого Духа дає нам це розуміння, поклонінні нашого життя, слідувати дорогами життя і прославляти Господа кожну хвилину нашого земного життя і мандрівки. Нехай Божественна благодать освятить наш народ і нашу землю. Нехай ця солідарність близькості, брат біля брата і один біля одного, надихає нас це велике таїнство Богоявління, щоб ми єдиним серцем і єдиними устами прославляли всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрещається!